Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задарій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. До новин з фронту розпочинаємо.
Окупанти продовжують обстріли. За минулу добу зафіксовано вісім порушень режиму так званого тиші зі сторони окупантів. Це були і обстріли, і мінування дистанційні. Ось як це відбувалось біля Майорську. Ворог двічі дистанційно мінував територію мінами ПОМ два, і ці ПОМ два, нагадаю, що вони перебувають на озброєнні Російської Федерації. І ще зафіксовано проліт ворожого безпілотника Орлан десять, і він перетинав лінію розмежування. Ось, ну а станом від початку цієї доби обстрілів чи будь-яких інших порушень зі сторони ворога не зафіксовано.
Сьогодні відбудеться засідання ер ен бе о, про це ми говорили вже вчора. Офіс Зеленського показав порядок денний. Назар каже, що це вперше. <laughs> Ну, я просто не пам'ятаю, не дуже слідкувала, мені здавалося, що...
Так, а це реально вперше. Ну, завжди було, типу, якесь повідомлення з джерел е, в Офісі президента, офіційно, щоб так в Офісі президента було це повідомлення, ну це я вперше бачу.
Отже, порядок денний.
Порядок денний, значить, такий, що будуть обговорювати, звичайно, загострення ситуації на, на сході України і те, що відбувається біля кордонів України та в окупованому Криму, зокрема. І, до речі, тут йдеться, що буде закрита частина, і тут буде розглядатися, вона стосуватиметься, власне, обговорення ситуації на Донбасі. Ось, крім того, Рада нацбезпеки і оборони розглядатиме другий розширений пакет санкцій персональних щодо організаторів та виконавців контрабандних схем. І ще будуть розглядати серед важливих питань також кібербезпека. І ще будуть якісь спеціальні питання від, особисто від президента України Володимира Зеленського.
Ну, а вчора прем'єр-міністр України Денис Шмигаль у своєму телеграм-каналі повідомляв про те, що е, в Кабмін вже прийняв стратегію розвитку е, оборонно-промислового комплексу, і е, вони мають це затвердити ще на ер ен бе о. Можливо, саме про це йдеться там, у цьому закритому пункті, який стосується саме Донбасу. Не знаю, але подивимося. І а, США накладуть нові санкції проти Росії та виженуть російських дипломатів. Про це повідомляють ЗМІ. Але, як ми пам'ятаємо, така ситуація вже була близько двох або трьох тижнів тому, коли повідомляли про санкції, але тут є вже трохи конкретики, так?
Є конкретика, і, як пишуть, там уже написали і New York Times, Bloomberg, і ось ми посилались на Reuters і Bloomberg.
І вони пишуть, що ці санкції можуть оголосити вже прямо сьогодні. І стосуються вони кібератак російських і втручання, можливого, Росії. Ну як можливо, там йде процес втручання у вибори Сполучених Штатів Америки. І, і крім того, крім санкцій, також ще очікується видворення російських дипломатів і чиновників. І санкції стосуватимуться двадцяти-тридцяти компаній. Так, а, і про, і ще стосуватимуться обмеження близького оточення, власне, Путіна.
Ну, тут ще йдеться про суверенний борг Росії, і, як ми пам'ятаємо, що Путіна вже заявляла про те, що вони готові для того, щоб відмовитися від Visa і MasterCard, вони вже готуються до того, щоб... Ну, взагалі в них підготовка йде вже давно, з дві тисячі чотирнадцятого року, наскільки я пам'ятаю, коли вони казали, що вони можуть легко впоратися і жити в Росії з російськими товарами, з вітчизняними, без питань.
Ну, власне, ми пам'ятаємо цю розмову Джо Байдена і Путіна. Він тоді сказав, що Сполучені Штати твердо будуть захищати свої національні інтереси у відповідь на дії Росії, такі як кібератаки та втручання у вибори. Ну, а потім представниця Білого дому Дженніфер Псакі додала, що цей контакт Байдена і Путіна не означає скасування політики санкцій. Так що це все буде продовжуватись, можемо навіть тут не сумніватись.
Ну, подивимось. Український посол в Німеччині закликав Захід негайно прийняти Україну до НАТО. Ну, дуже класний такий заклик, закликав.
Ну,
Цитата навіть є, так, ми повинні зробити все можливе для того, щоб завтра чи післязавтра Путін нас не загарбав. Єдиною можливістю для цього є те, щоб Україна нарешті стала членом НАТО. Якби Україна була членом НАТО в дві тисячі чотирнадцятому році, ну і тут починається розмова про те, що якби та коли. А, і, ну, врешті, коли була розмова Кулеби з генсеком НАТО, то йшлося про те, що в дві тисячі восьмому році вже обіцяли про те, що нададуть план дій членства не тільки Україні, але й Грузії. І все ж таки, ну, дійсно чекати можна постійно звертатися за членством і врешті його отримати.
ну і тут ще Андрій Мельник, посол України в Німеччині, він тут ще зауважував, що Україна має озброюватись, і якщо там, то можуть подумати про відновлення ядерного статусу України. Ну і тут уже а Леонід Кравчук каже, та на порядку денному це не стоїть поки що.
<laughs> Тут Кравчук сказав, що ну так.
От в ефірі Україна двадцять чотири зацитую слова голови української делегації в тристоронній контактній групі першого президента, і ось що він сказав. Є чіткі визначення зовнішньополітичного курсу. У ньому немає позицій про відновлення ядерного статусу. Є інші позиції, які сьогодні для України дуже важливі. Це єдність Європи. А позиції про відновлення ядерного статусу не існує.
Ну, тобто, так, і ми переходимо до вакцинації. МОЗ повідомляє про те, що є підтвердження від COVAX, що Pfizer буде вже завтра в Україні, але, як сказав міністр охорони здоров'я Максим Степанов, то зараз він вже на воду дує, це цитата <laughs> його слів, бо вони сподівалися, що Pfizer не дійде. Я вже не буду перераховувати, коли це було і в лютому, і в березні. А, наразі цитую Степанова, у нас є підтвердження від COVAX, що завтра приїде сто сімнадцять тисяч доз Pfizer. У нас є відповідний документ, але вони стільки раз переносили, що я вже дую на воду. Ну і <laughs> так, ми знаємо, що у нас вакцинація триває, і наразі щеплено ну, понад чотириста дев'ятнадцять тисяч людей першою дозою вакцини. І а, ми пам'ятаємо, що у нас вакцинується AstraZeneca, в основному це Covishield, а також є ще вак...
Бо іншої немає просто.
Я, вже є CoronaVac і CoronaVac.
Ну, є Коронавак, так.
Так, і от я просто хочу сказати, що з дванадцятого квітня вже почали прищеплювати від коронавірусу вакциною CoronaVac, і а, просто я зараз покажу вам трошки це, бо це вже дані РНБО. Отут є.
Міністерство охорони здоров'я чи що?
Не, ні, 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 РНБО дані саме про Сіновак. Ну, тут можна подивитися все на цій карті.
А, вже скільки вакцинувалися Сіноваком?
Так, так, і у двісті тринадцять щеплень в семи областях.
Угу.
Це Київська, Полтавська, Вінницька, Чернігівська, Житомирська, Кіровоградська і Волинська.
Супер.
Так, тобто вже йде вакцинація активно.
Супер. Станом на зараз це всі новини. Більше читайте на сайті umn крапка ю а, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задерій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.